Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх на всіх, всіх полонених на всіх, повернути до своїх домівок військових і цивільних людей із російського полону? І прошу, що заважає захистити людей у полоні від агресії російської, від агресії, агресії жорстокої, жорстокого поводження. Прошу, скажіть нам, будь ласка. Є великий обман, це маніпуляція, знов таки. Вимінюються, ворога цікавлять люди, які мають наші <clears throat> служби <clears throat> ловлять колаборантів. І саме ці люди цікавлять ворога. От на них він згодний чи, ну, здійснювати такі обміни, як одна людина, <clears throat> один колаборант, один агент, він обмінюється, ну, мінімум це три людини, а може і десять наших <clears throat> із російського полону повертається за одного колаборанта. Також є велика така обман, <clears throat> що я буду вбивати полонених, як тільки йдуть на фронті перемога наших військових на, в, ну, в бою. Це він дурить. Насправді він не вбиває цих полонених. Це робиться як ширма. Йому зараз полонені необхідні. Проте вийшли карти дуже добрі. Повернення всіх полонених на всіх, обмін всіх на всіх, дійсно. Це масштабний обмін. Він буде супроводжуватися із наступом, я так розумію, нашої армії. Тут голуб миру. Це буде е, Цей обмін, він буде відбуватися під приводом того, що ворога буде подолано, що буде мир. Це недовго, це, це не, не, не дуже далекий час. Це ці, напевно, що і місяць цей. Це не дуже далекий час. Повернення чоловіків до своїх домівок, до своїх дружин, до... А, щось мені йде Крим, повернення до Криму. От, а це брехня, це все брехня. Ворог маніпулює, маніпулює, але він знає, що оці полонені – це єдина його зброя, він їх дуже сильно любить. Так, він і дітей оцих, ну, всі, хто в нього в полоні, це його єдина зброя. Така дієва зброя, якою він змушує якісь зміни робить на свою користь в цій війні. Проте буде зрушено. Дуже сильна іде карта фортуни, колесо перевернеться і а, повернуться полонені додому. Прошу, я хочу забрати цей негатив. Заперечую. Заперечую. Це все заперечую. Це добре. Угу. Заперечую. Вищі сили, прошу, допоможіть повернути всіх бранців, українців і дітей, і жінок. Перекриваю, перекриваю із російського полону повернути додому, відкрити їм дороги на повернення. Буде так. Більше немає ніяких перешкод, що заважає повернутися додому полоненим. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так.
Військові переможуть <clears throat> в боях на фронті, буде перемога за Україною, і це призведе до повернення, до здійснення всіх мрій, все буде, відпустять всіх полонених. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть відкрити дороги, забрати всі перешкоди із шляхів у полонених українців, що знаходяться в російському полоні. Більше немає ніяких перешкод, більше немає загроз життю полоненим, що знаходяться в полоні в Росії. Більше ворог Росія не може їх тримати, відпускає, обмінює всіх на всіх, без затримок, без ніяких перешкод. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги полоненим на повернення додому. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть, будь ласка, захистити наших бранців у полоні. Да буде захист для них. Дякую. Дякую за увагу.